Всім доброго сонячного дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас рада вітати на цьому підвіконні. Тут в мене багато різних орхідей. Я вам давно не показувала останні новини. І тут в мене тільки одна квітуча орхідейка. Переходимо з вами до огляду всіх орхідей. Більшість орхідей на цьому підвіконні ростуть квітоносики. Деякі просто ростуть, а деякі ще і вирощують дітей. Давайте пригадаємо, хто тут, що тут в мене за орхідея. Ця орхідея в мене незнайомка, має дуже велику розетку, ростить квітоносик. Дивіться, який він в неї великий. Великий квітоносик, і вже маються чи малі такі брунічки. Нещодавно помітила, що вони такі коричнюваті, трошки схожі, як у Лекофантастик бутони. Можливо, буде якась така орхідейка темна або коричнева, або темно-помаранчева. Ця орхідея в мене також незнайомка, ростить, дуже намагається ростити два квітоноси, але поки що дуже повільно. Один квітонос в неї почав відставати від найпершого. Бачите, він ще росте, навіть бутонізації на ньому немає. Цей почав потихеньку давати бутонізацію. Ну, це ще довга пісня, будемо чекати. Розетка також в неї дуже велика. Подивимося, що це за орхідея. Потихеньку, як може, ростить. Орхідея пальмочка приїхала на це підвіконня, бо її потисніли підлітки. Також на цьому підвіконні, як з'явилося сонечко, це з нового року, почала активно ростити квітоносик. Скоріш за все, вона мультифлора, тому що, бачите, одразу розголуджує брунючки. Буде багато квітів, на що я сподіваюсь. А чому вона пальмочка? Тому що я не знаю, що це за орхідея. Зараз я вам покажу її листя. Листя трошки вологе, тому що я тільки що протирала листя перед зйомкою від пилу. Чому пальма? Тому що вона має дуже довге та тонке листя. Поки така умовна назва. Я бачила пост, людина шукала, які можуть бути орхідеї з таким видом. Багато орхідей, які мають тонкі листочки. В мене тільки в моїх умовах два листочка виросло. Бачите, вони трошечки потовще і такі блискавичі. Це в мене меліса. Дивіться, які в неї корінчики, яка в неї розетка. І на пробуджені бруньки вона виростила квіти.
Можливо, дуже мало часу пройшло, як я її купила. Вона ще в мене не зовсім укріплена, наростила нормально листову масу свою нову, корінчики. Тому, можливо, і так вона погано розкриває квіти. Тому що я купляла її разом з Нарбоном, Нарбону не бачив, взагалі нема нюансів ніяких. І сьогодні в мене також орхідея розкрила квітку, також без нюансів. Ну, тут або сорт такий, або орхідейка слаба. Тут в неї ще три бутони є. Не знаю, розкриється чи ні, бо там відсохлий бутон трошки вище і трошечки прохудла місце, там, де був бутон, і орхідейка може ці не запитати нормально два бутончика, які висять. Так, далі переходимо ми до Sunset Love. Я її пересаджувала, дивіться, росте листочок. Мене це дуже-дуже сильно радує. За корінчиками поки що таке не наблюдаю я, щоб вони росли, але листочок говорить про те, що зараз орхідея почала свій активний рост. І також вона пробудила бруньку, тому що може собі це дозволити, їй дуже гарно у новій посадці. Я дуже рада, що вона адаптувалася і почала рости і листочок, і пробуджувати брунічку. Я дуже люблю цвітіння цієї орхідеї. Мене вона покорила в саме серденько. Ну, взагалі, дивіться, ну що може бути краще, ніж новий листочок? Це <laughs> новий листочок у дитинки. Дивіться, як у цієї матусі добре ростуть діти. Взагалі, враховуючи стан її корінчиків, її взагалі стан, діти в неї шикарно ростуть. Ну, подивіться, я вам нещодавно показувала, не було такого великого листа, а тут ще і новий листочок росте, і друга дітка також активно ростить. Бачите, який в неї дуже гарний, такий блискучий листочок. Все в них нормально. Корінчиків поки у дитинок немає, ну, тому що ще рано, можливо, навесні і влітку буду їх пересаджувати, якщо буде все добре. Тут Sunset Love скоро буде мене радувати, Меліса, пальмочка і дві незнайомі орхідеї. Я дуже вдячна, що ви зі мною на моєму каналі, моя аудиторія, мої орхоколеги. Дуже рада, що у нас формується україномовна орхідейна спільнота, коли ми один одного підтримуємо в коментарях, якісь даємо поради, щось підказуємо. Дякую, дуже приємно. Знаєте, це таке натхнення, яке зовсім виключає якесь переживання сьогодення. Самі розумієте, які. Я вам бажаю гарного дня. До нових зустрічей!